Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати ось такі швидкі та дуже смачні тістечка. Готувати я буду не сама, допоможе мені в цьому мій синочок. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, залишити коментар та покласти вподобайку. На сто двадцять грамів молока нам необхідно взяти трішечки більше, ніж пів чайної ложки ванільного цукру. Далі молоко відправляємо прогріватися, доводимо до температури не вище вісімдесяти градусів і робимо яєчну суміш. Для цього в окрему ємність висипаємо п'ятдесят п'ять грамів цукру, додаємо одну столову ложку борошна, змішуємо для того, щоб цукор з борошном змішався і не утворилися грудочки під час додавання яйця, власне, яке ми і додаємо. Розбиваємо яйце, всі інгредієнти кімнатної температури і змішуємо. Нам потрібно з-, зробити яєчно-цукрову суміш однорідною. Допоки вимішували нашу суміш, тим часом прогрілося молоко, проте не закипятилося. Тоненькою цівкою вливаємо в яєчну суміш, постійно помішуючи. Молоко досить гаряче, тому на даному етапі трішечки мушу допомогти, щоб не опікся мій син. І вливаємо повністю все молоко. Після того, як всі інгредієнти змішалися, ввійшло повністю все молоко, не залишилося грудочок, одним швидким рухом переливаємо цю суміш назад до ронделя і відправляємо рондель на плиту на маленькому вогні, уварюємо, заварюємо заварний крем, постійно помішуючи, не перестаючи. Добре проходимося в куточках та по дну, щоб запах горілого не передався крему, тому що знизу може підгоріти. І до ось такої консистенції нам потрібно заварити наш крем до перших ось таких великих пухирців. Крем готовий. Перекладаємо його на велику пласку тарілку і будемо охолоджувати. Охолоджувати можна в холодильнику декілька годин, попередньо накривши плівкою харчовою, або ф-, можна його відправити до морозилки на годину, так буде швидше і менше чекати. Ми, звісно, відправляємо до морозилки, тому що терпіння чекати довго у нас немає. І допоки охолоджується крем, ми беремо одне пакування листкового тіста бездріжджового, посипаємо зверху невеличкою кількістю борошна, щоб не прилипало до качалки чи формочки. Трішечки качалку надаємо рівну форму по поверхні, проходимося легенько, а далі за допомогою вирубки, формочки вирізаємо будь-яку довільну форму. Так як невдовзі Великдень, то ми вирішили вибрати кролика і вирізати формочки ось такі вже більш тематичні, які наближають святковий настрій. Після того, як сформували, вирізали всі формочки, залишки тіста, які є, нам потрібно забрати.
А далі наше тісто нам необхідно зверху змастити яйцем. Для цього беремо одне яйце, змішуємо виделкою та невеличким пензликом змащуємо поверхню всього печива чи тістечок, всього тіста. Та відправляємо наше тісто випікатися в попередньо розігріту електричну піч до ста вісімдесяти градусів, до ось такого гарного рум'яного стану. По часу важко зорієнтувати, тому що в кожного піч пече по-своєму. Дивіться по тісту та по кольору зверху. Далі за допомогою ножа ось такого пилочки розрізаємо наші е, кролики навпіл. А тим часом охолов наш крем. Ми будемо його перекладати зараз в кондитерський мішок. В кондитерському мішку я вже встановила насадку, можна і без. Так вибрав кондитер наш вибрав саме з насадкою. Закриваю кліпсою і будемо збирати наші тістечка. Беремо одне печиво, розкриваємо його навпіл, на одну половинку залишки, які є, нам необхідно утилізувати, ам, та викладаємо крем. По бажанню зверху на крем можна викласти свіжі чи заморожені ягоди. У нас є малина заморожена, ми її розтискаємо і виходять ось такі малесенькі дропси, ось такі маленькі шматочки, якими ми зверху посипаємо крем. Кожну з промащених половинок зверху накриваємо своєю кришечкою, і наше тістечко практично готове. Трішечки притискаємо руками, щоб кришечка прилипла до крему, зафіксувалася. А далі декоруємо за своїм уподобанням та бажанням. Ми посипаємо цукровою пудрою, так буде гарніше та смачніше.
Та ось такі гарні, смачні та дуже легкі і швидкі в приготуванні тістечка
Puff pastry pani.
у нас вийшли. Дуже смачно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!